5 березня у Севастопольському центрі військово-патріотичного виховання молоді відбулось нагородження переможців другого міського фестивалю «Вірність батькам, вірність вітчизні», організаторами якого цього року були командування Військово-морських сил Збройних сил України та Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя Павла Лебедєва.
Фестиваль дитячої та юнацької творчості «Вірність батькам, вірність вітчизни», присвячений 230-річчю міста Героя Севастополя, тривав з жовтня 2012 року по лютий 2013. В рамках фестивалю були представлені творчі роботи в 5 номінаціях: малюнок, фотографія, аматорське кіно, нащадки героїв, інсценована пісня. Протягом 4 місяців у фестивалі взяли участь понад 50 навчальних закладів міста. До проведення цього шляхетного проекту, що вдруге організований в Севастополі командуванням Військово-морських сил Збройних сил України, долучилися Севастопольський центр військово-патріотичного виховання молоді та Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя Павла Лебедєва.
Сьогодні для севастопольських юнаків і дівчат дуже важлива подія. Отримали свої заслужені нагороди переможці фестивалю «Вірність батькам, вірність вітчизні». Цей фестиваль дуже важливий в плані військово-патріотичного виховання молоді, оскільки саме тут діти художнім словом, образотворчим мистецтвом показують, що у них в серце живе любов до батьківщини і готовність її захищати. Недаремно переможці цього фестивалю отримали почесні грамоти від міністра оборони України Лебедєва Павла Валентиновича, який приділяє дуже важливу увагу саме військово-патріотичному вихованню молоді. Ця традиція буде безумовно продовжуватися. Військово-морські сили України надаватимуть всебічну підтримку виховання справжніх патріотів нашої держави, майбутніх захисників вітчизни. Цих переможців ми завжди чекаємо у наших військових колективах, в наших військових навчальних закладах.
Ваша слава докатилась до Киева. Министр обороны Украины позвонил и сказал: немедленно этот опыт этих прекрасных деток, прекрасных родителей, прекрасных педагогов немедленно обобщать, развивать, ставить в пример. Город Севастополь идет впереди всех городов на Украине.
Цього дня переможці фестивалю отримували почесні грамоти від міністра оборони України Павла Лебедєва, який приділяє велику увагу військово-патріотичному вихованню молоді. А також вручалися солодкі призи від Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя. Лауреати конкурсу «Інсценована пісня», представники шкіл номер 3, 54, 47 виступили перед присутніми зі своїми номерами. Зрозуміло, що підготовка до такого відповідального фестивалю була чималою, та вкладені педагогами зусилля немарні і мають не тільки творчі здобутки, а перш за все духовні, виховні.
Мне очень понравилось участвовать в этих фестивалях, потому что это память о наших предках, о нашем городе Севастополе, как мы воевали, как наши деды, прадеды освобождали Севастополь, и благодаря им мы живем в этом прекрасном городе.
Для нас это очень важно, потому что мы не должны это забывать.
Много людей унесли. Эта война очень много душ унесла. Помогает нам вспомнить об этом и уважать наших дед и прадедов.
Мы в своем номере хотели сказать, что мы помним о тех кровавых временах, и мы любим своих прадедов и дедушек, и мы хотим показать, что вот такие мы еще есть, и мы все помним.
Надо помнить о своих дедах, прадедах, как они защищали нашу родину, не дали врагам завоевать наши земли. Нас учит это быть мужественными, сильными и смелыми. А если вдруг еще начнется война, но я не хочу, чтобы это было, потому что пусть на земле будет мир, то мы должны отстоять свою честь и защитить свою родину.
Зважаючи на важливість військово-патріотичного виховання сучасної молоді та на зацікавленість самих дітей у цьому проєкті, було вирішено зробити його традиційним щорічним міським фестивалем.